Читай разом зі мною. Сьогодні опрацьовуємо текст «Київський фунікулер». Фунікулер у Києві. Над стародавнім Подолом і сивим Дніпром височіє Михайлівська гора, одна з найвищих точок Києва. Важко було дістатися пішки на цю гору, тому відкрили перший електричний підйомник. Називається він фунікулер. Фунікулер – це вагон на канатах. По рейках він рухається крутим схилом угору. Він піднімається від Поштової площі на Подолі до Михайлівської площі в центрі Києва. Кияни і гості міста залюбки користуються цим незвичайним видом транспорту. Піднімаються по крутій Володимирській гірці і милуються краєвидом на річку Дніпро. А ще люблять тут фотографуватися на згадку про Київ. Читай, і у тебе все вийде.